Восьма ранку студенти Бахмутського медичного коледжу готуються складати останній державний іспит.
Готовились, повторяли все то, что нам преподаватели рассказывали, в книгах читали. Ну, волнуемся, чуть-чуть волнуемся, конечно.
А у нас будет три предмета: внутренняя медицина, хирургия и педиатрия.
Майбутні медсестри на іспиті показують, як вони навчились промивати дитині шлунок, накладати пов'язку, робити щеплення, міряти тиск. Студентка Христина Кисельова із тимчасово окупованої території України. Дівчина показує, як визначити групу крові людини.
Мы берем стерильную вату, смачиваем в спирте, откладываем в стерильный лоток. Берем еще одну, то же самое.
Після іспиту ділиться враженнями.
Вопросы были довольно-таки легкие, как для меня в экзаменационном билете, но когда студент знает, ему вопросы все кажутся легкие, поэтому главное знание в голове.
Після отримання диплома Христина планує залишитись працювати у Бахмуті. Загалом у коледжі навчається близько 40 студентів з тимчасово окупованої території України.
Для них у нас створені особливі умови і у гуртожитку їм призначаються соціальні допомоги.
Оксана Сніховська каже, всіх випускників, які планують працювати в Донецькій області, забезпечать робочим місцем.
100% студентів регіонального замовлення працевлаштовуються через Департамент охорони здоров'я Донецької обласної адміністрації. Через пандемію коронавірусу спостерігається підвищений попит на медичних працівників саме середньої ланки.
У Бахмутському медколеджі на фельдшерів та медсестер навчається 4 сотні студентів. У вівторок, 29 червня, випускники отримають дипломи про освіту. Третина із них, за словами заступниці директора, планують продовжити навчання у вишах. Вікторія Левчук, Володимир Богун. Новини на Суспільному.